А я нагадую, що найкращі в світі труси Battle Briefs з такою кишенькою, які класно відводять вологу, дуже комфортні. Продаються виключно в нашому магазині 450 ЮА. Актуальна наявність на сайті. Якщо ви причетний, пишете "причетний" в коментарі до замовлення, ми вам проставимо знижку. Сєрий, розкажи про ці труси. Ти вже їх носиш декілька років.
Да я в цих трусах вже хожу почти 3 роки. Короче, Именно в цих.
Іменно в цих? Не пизди.
Ці труси можна носити 2 дня. 2 дня прям виробником запечатлено. Но є лайфхак. 2 дня носиш, перевертаєш, 2 дня носиш, вивертаєш, 2 дня носиш, перевертаєш. В общей сложности тиждень, пацани, забезпечений. Ці кізяки, там ще щось, воно все відпадає. Берете розкраску Tiger, не видно взагалі нічого. Ні жовтенького, ні коричневенького, бля. Просто супер. Рекомендую.
Друзі, дякую за увагу, дякую за ваші лайки, репости та коментарі. А, труселя!